Добрий день, мене звати Ірина Булакевич, і сьогодні я спробую розглянути перспективи вступу України до Європейського Союзу. Яке місце України на політичній арені світу? Куди нашій державі краще звернути на цьому розпутті – до Європи чи до Азії? За попереднього уряду була обрана проєвропейська політика, націлена на приєднання до ЄС. Однак що таке ЄС? Чи багато українців скажуть, скільки держав входить до Європейського Союзу? Давайте згадаємо основні моменти. Першими, хто висунув ідеї інтеграції європейських держав, вважаються французи Жан Моне та Робер Шуман, німець Конрад Аденауер та італієць Альчіде де Гаспері. До них також належить англієць Вінстон Черчилль. Перша міжнародна організація співпраці у Європі, Рада Європи, була створена у травні 1949 року. Її засновниками були Франція, Велика Британія, Люксембург, Італія, Бельгія, Нідерланди, Швеція, Фінляндія та Норвегія. Зараз Рада Європи налічує 47 країн. Раду Європи не слід плутати з Європейським Союзом. ЄС – це об'єднання 27 держав Європи з метою створення економічного, монетарного, політичного союзу, а також впровадження спільного громадянства. Заснування Європейського Союзу розпочалося зі створення Європейського співтовариства вугілля і сталі у 1951 році. Першими цей договір підписали Німеччина, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Франція та Італія. З 1995 року Україна входить до Ради Європи. Роком раніше наша держава підписала угоду з Європейським Союзом про партнерство і співробітництво. Ця угода розширила межі співпраці України і ЄС, однак не дає жодних гарантій щодо вступу в ЄС. Та що, власне, можна говорити про вступ України до ЄС? Насамперед слід розглянути умови і критерії. Євросоюз свої умови до приєднання виклав у Копенгагенських критеріях від 1995 року. Цих критеріїв нараховується більше 30. Ось, наприклад, один із них звучить так. У державі повинна бути макроекономічна стабільність, яка дає змогу суб'єктам господарювання приймати рішення в атмосфері стабільності та передбачуваності. А тепер цей критерій ми зіставимо з яскравим фактом погіршення умов малого та середнього бізнесу. Що ми маємо? Я не буду перераховувати усі критерії, що висуває ЄС, але розгляну інший, не менш важливий аспект у питанні приєднання України до Європейського Союзу. Як я вже зазначала, ЄС складається з 27 держав. Щоб прийняти одну, за повинні проголосувати усі. Не більшість, не абсолютна більшість, а усі. Тобто достатньо одній державі заблокувати вступ іншої країни, і ніхто нічого зробити вже не зможе. Залишається лише з'ясувати причини заблокування, але немає такого зобов'язання пояснювати, чому країна блокує іншу. Будь-які пояснення залишають на розсуд країни, що блокує. Щоб було зрозуміліше, поясню на прикладі. Македонія наразі є кандидатом до вступу в Європейський Союз, однак Греція блокує її і вимагає, щоб держава змінила свою назву.
Пояснює Греція це тим, що Олександр Македонський був греком, і держава Македонія наразі не має права носити Подібний критерій не прописаний у жодних документах.
його ім'я.
Однак Греція має законне право блокувати Македонію. Що ж говорити про Україну з її економічною нестабільністю? І, до речі, стосовно економіки, батьки-засновники ЄС під час створення Союзу пріоритетом визначали створення спільного економічного простору. Це, звичайно, передбачає залежність одне від одного об'єднаних держав. Цей пріоритет залишився і зараз, тому приєднання економічно нестабільних країн до ЄС невигідно державам з міцною економікою. Адже тоді виходить, що країни сильні будуть спонсорувати слабкі, і вийде такий собі економічний комунізм. Працюєш ти чи ні, а гроші все одно отримуєш. Це в першу чергу несправедливо, тому такі держави, як Франція, Німеччина, Велика Британія і Італія, не зацікавлені у подальшому розширенні Європейського Союзу. І наостанок, як у старому доброму анекдоті, щоб тебе прийняли до Європейського Союзу, потрібно хоча б подати туди заявку. Ви переглядали коментар Ірини Булакевич про вступ України до Євросоюзу. Щасти вам!